Доброго дня, друзі! Усіх щиросердно вітаю із днем е, файного міста Тернопіль. Е, Хто святкує е, свято Успіння Пресвятої Богородиці сьогодні, та також вітаю зі святом. Бажаю миру, радості, добра, Божого благословення, всіх гараздів, успіхів і натхнення у у всіх справах та починаннях. Е, Дай Боже, щоб наш рідний Тернопіль завжди і надалі залишався таким прекрасним е, та файним містом, е, завжди е, е, радував око е, е, т- тернополян та, м, о, е, та гостей міста, е, п- привітно е, й- їх зустрічаючи. Е, миру та перемоги рідній Україні і всього самого-самого найкращого.